Ми цей кабель повністю будемо тягнути туди.
Так що, ми з цієї сторони проведемо, а оцей кінець вже заведемо.
З безопасної сторони.
Як тебе звати?
Мене Юрко. Позивний в мене Борода. Написано десь. А, за ножицями не видно було.
Як ти потрапив в ЗСУ?
Пішов сам у воєнкомат. Ну а потім позвонили, сказали, приїдь з вещами, я приїхав і попав <laughs> в 17-ту танкову. Тут налагоджую зв'язок. Бува, треба хлопцям радіостанції, батареї, носимо на передок, на ноль. Налажуємо там у них, налагоджуємо зв'язок.
Никит, на, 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 успокойся.
Зразу було якось страшнувато, що вже привик, вже не дивишся на ці розриви, на ці пулі над головою. Свистять та й свистять. Переборюєш себе, кажеш, що треба, треба, і все. І потім воно само проходить.
Чуть-чуть прикрий.
Чуєш, Борода, я хотів сказати, а чого ти вдома не сидиш? Чого ти
Так а як, а хто буде захищати батьківщину, хто буде? Кому ж повинно це робити? Ну, хтось должен це робити.